Дивіться, люди, кіно про війну. Дивіться, показуйте дітям. Ходіть у музеї, дітей також приводьте, щоб в пам'яті все збереглося навік, щоб всі пам'ятали події страшні, розрухи, загибель невинних людей, зруйновані жизні маленьких дітей, голод, цькування, над людом знущання, щоб всі пам'ятали війни та безжалля, щоб мир берегли, берегли все навколо, все те, що дарує нам матір природа, щоб злобу і лють, жадобу, ненависть гнали далеко від себе і знали, що тільки добро і щирість душі назустріч допомоги протягнуті руки спроможні вдержати мир від розрухи. Дивіться, люди, кіно про війну, дивіться, показуйте дітям. Ходіть у музеї, діток також приводьте, щоб в пам'яті все збереглося навік, щоб всі пам'ятали події страшні, змогли запобігти жахливій біді.